Доброго ранку, малята! Тільки сонечко пригріло і розтанув килим білий. В гості вже ж прийшла весна, квіти різні принесла. У нас сьогодні буде цікаве заняття, на якому ми з вами будемо ліпити, ви здогадалися, весняну квітку. Діти, ось таку весняну гарну квітку ми сьогодні з вами будемо ліпити. Давайте її роздивимося. Вона складається із округлої серединки жовтого кольору, із пелюсток округлої форми синього або будь-якого кольору, який ви захочете, а також із пелюсток видовженої форми у вигляді ковбасок або стовпчиків зеленого кольору.
Листочків.
А для роботи нам потрібні зразок, який ми з вами роздивилися, аркуш картону будь-якого кольору, пластилін синього кольору 5 шматочків, також пластилін зеленого кольору 4 шматочки і один шматочок пластиліну жовтого кольору. Ці шматочки вам допоможуть розділити батьки, а також дощечка для пластиліну. А перед ліпленням, малята, зробимо пальчикову гімнастику. Вже до нас прийшла весна, квітку гарну принесла. Скільки в квітки пелюсток? 1, 2, 3, 4, 5. Вправно вміємо рахувати. Скільки в квітки листочків? 1, 2, 3, 4. Дуже добре ми зробили. А серединка одна. Гарна буде в нас весна. Починаємо ліпити нашу квітку. Спочатку беремо шматочок пластиліну жовтого кольору. Його треба пальчиками розігріти, щоб він став м'якенький. Потім кладемо на долоньку і починаємо коловими рухами катати кульку. Ось так, як це роблю я, притискаючи долоньку до долоньки.
Ось так. І ще. Якщо у вас не буде виходити, вам обов'язково допоможуть батьки. Кулька в нас вже готова. Кладемо її на дощечку для пластиліну. Тепер беремо шматочок синього кольору і таким же чином його розігріваємо, можна у долоньках, можна пальчиками. І так само накриваємо долонькою і починаємо скочувати кульку. Якого кольору? Правильно, синього. Це у нас буде пелюсточка. Серединка у нас жовтого кольору вже є. Ось так притискаємо, щоб вийшла гарна кулька. Кулька готова. Тепер беремо жовту серединку, знаходимо середину нашого аркушу картону, прикладаємо на неї кульку серединку і пальчиком притискаємо. Ось так. Серединка є. Тепер беремо кульку синього кольору і теж притискаємо, роблячи пелюстку нашої весняної квітки. Таким же самим чином ми з вами зробимо кульки інших пелюсток квітки. Малята, ось і квітка. Так, як вам я і казала, ми зліпили кульки із синього пластиліну і способом розплющування зробили пелюстки. А тепер будемо робити листочки. Беремо шматочок пластиліну зеленого кольору, розігріваємо його пальчиками або у долоньках і починаємо прямими рухами катати ковбаску або стовпчик. Так, щоб у нас шматок пластиліну був схожий на листочок. І його прикладаємо поряд із квіткою і прижимаємо ось так, притискаємо пальчиками. Таким же чином ми з вами зліпимо інші листочки. Малята, дивіться, яка гарна весняна квітка у нас вийшла. І я буду чекати роботи ваших квіточок. А я кажу вам до побачення, до нових зустрічей!